Так, до нас крокує доктор технічних наук, професор Львівської політехніки, директор відділу робототехніки SoftServe. І SoftServe – це найбільша глобальна ай ті-компанія з українським корінням, що працює у сфері розробки програмного забезпечення та надання консультаційних послуг. Ну що, тема виступу у вас від цифрових двійників до автономних місій. Physical A I у космічних технологіях. Ну що, я е, попрошу аудиторію ще раз поаплодувати спікеру, який на сцені. Тема дуже цікава. Все, не забираю ваш час. Будь ласка, пане Любомир.
Дякую. Доброго дня. Тут не переключило. О. Шановне панство, до нас летить десять квінтільйонів доларів. Це так, щоб ви розуміли, мільйон, мільярд, трильйон, квадрильйон, квінтільйон. Оцей камінчик, він називається Психе шістнадцять, його приблизна вартість десять квінтільйонів доларів, і він буде е, найближче до планети Земля в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Усі гірськовидобувничі компанії світу вишикувалися в чергу, щоб змогти урвати шматочок цього астероїда, привезти на Землю, ну і від, і відповідно добути ті е, корисні копалини, які е, у ньому є. А це є золото, платина, паладій і інші. Ну і справді цифра вражаюча, але подумайте по-іншому. Це один з астероїдів, які літають в космосі. Інші менші, дешевші, але кількість їхня просто фантастична. Зараз активно проводяться дослідження по тому, як можна взяти дрона, посадити його на астероїд, схопити трішки цього астероїда і відвести назад на космічний корабель, з якого було його випущено. Дуже багато конфліктів, якщо ви проаналізуєте війни, які є на нашій планеті, є через ресурси. Рідкоземельні матеріали і інші. Е, уявіть собі, наскільки все стало би простіше, якби ми могли черпати не, ці ресурси не з, не з планети Земля, де вони локалізовані, обмежені, якби ми могли мати доступ до цих ресурсів в космосі. Наприклад, на ем, Урані йдуть дощі з діамантів. Прилетіли на Уран, зачерпнули ведро ді- діамантів і вже, вже все добре. Так. Е, в компанії SoftServe, власне, ми, е, це сервісна компанія, і ми допомагаємо нашим клієнтам з різноманітними проектами, в тому числі з проектами, які пов'язані з робототехнікою як на Землі, так і на місяці. Відділ робототехніки існує вже більше восьми років. Ми за, ми за той час зробили більше ста проєктів, і у нас вже є шістдесят людей з різних країн світу, включаючи там Україну, Польщу, Сполучені Штати, Мексику, Німеччину і інші. Робототехніка загалом – це така галузь, яка поєднує в собі як індустрію, так і наукоємні проекти. Тому е, серед партнерів у нас є як NVIDIA, A W S, Azure і інші. Так само ми активно співпрацюємо в науковому плані з різними е, установами, такими як NASA, E S A, це European Space Agency, це є е, університети, такі як УКУ, Львівська політехніка, Coventry University, Texas University і інші. Якщо говорити про е, групу робототехніки та автоматизації на SoftServe, то ми загалом можемо надавати е, рішення під ключ end-to-end solutions. Тобто ми, у нас є як мехатроніки, які можуть задизайнити залізо, зробити механіку, електрику, ми можемо виготовити робочий прототип робота, ну і все, що стосується програмного забезпечення. Тобто у нас є люди, які працюють з е, мобільними платформами, літаючими дронами підводними, роборуками, багатолапими роботами, е, гуманоїдами. У нас є люди, які займаються е, perception, тобто я навмисно не кажу computer vision, тому що perception – це так само і інші сенсори, лідар, радар і е, таке інше. У нас є люди, які займаються е, hardware adoption, люди, які займаються е, проектами, пов'язаними з математикою, фізикою. Ми поєднуємо собі все, що можна для того, щоб зробити роботів, які будуть допомагати робити не тільки традиційні задачі, а також задачі, пов'язані з, одні це називають Smart Robotics, інші це називають Physical A I. Тобто, уявіть собі, раніше роботи могли, якщо якась є конвейерна лінія, вони могли переставити об'єкт з точки А в точку Б. І все. Якщо на конвейері ця деталь є не в точці А, а в точці А плюс дельта Х, все, це вже проблема, треба викликати інженера, який міг би переставити об'єкт в правильне місце чи забрати його, і тоді виробничий процес продовжиться. Якщо ми говоримо про Physical A I, то ми говоримо, що роботи самі адаптуються до е, змін в навколишньому середовищі, вони можуть, маючи достатню кількість сенсорів, е, змінити свою поведінку в залежності від того, що відбувається в зовнішньому середовищі. Таким чином, Physical A I – це є підхід, який дозволяє роботам розуміти свій, свій внутрішній стан, стан навколишнього середовища, мати достатні обчислювальні потужності на борту, щоб приймати рішення, ґрунтуючись на змінах в зовнішньому середовищі, і втілювати ці зміни в життя.
Не, ем, дуже нерозривно з робототехнікою пов'язано таке поняття, як е, Digital Twin або цифрові двійники. Загалом робот – це є шмат заліза, який переважно дорого коштує. Ну, тобто роборука, ну, дешева, там, десять тисяч доларів. Так? Дрон, якщо на нього навішати сенсори, то деколи один сенсор може коштувати мільйон доларів. Так? Е, мобільні платформи теж різняться в залежності від того, але ми говоримо про десятки тисяч доларів. Відповідно, якщо ми запрограмуємо, от я не знаю, якщо, можливо, серед вас хто, хтось є, хто пише програму комп'ютерну, і вона виконується з першого разу. Я не бачив таких людей. А що це означає в робототехніці? Ви написали програму, залили на робота, робот поїхав, розбився об стінку. І ви дивитесь на свої там кілька десятків тисяч доларів сумно і думаєте, що вам, що вам робити далі. Тому якщо ми говоримо про цифрові двійники, ми говоримо про симулятори, такі як NVIDIA Isaac Sim, Gazebo, Coppelia Sim чи інші, які дозволяють спочатку створити середовище, яке є ідентичне до того, в якому буде працювати робот, от мати там копію цього робота, запрограмувати його, перевірити, як він там працює. Після того, як він працює там добре, ми можемо це програмне забезпечення перенести з симуляції, тобто з Digital Twin на Real World Twin чи на Hardware Twin. Процес цей називається sim, ну, закривання Sim to Real Gap або Hardware Adoption. Якщо говорити про цифрові двійники, існує цілий спектр цифрових двійників. Це може бути, якщо у нас є вже готове виробництво, наприклад, завод. Ми, у нас вже є прилади, ми можемо їх обвішати сенсорами, у нас може бути моніторинг twin, коли ми досліджуємо стан робота, стан об'єкту і візуалізуємо. Це може бути operational twin, коли ми робимо якийсь глибший аналіз, шукаємо тренди, аномалії, коли ми робимо predictive maintenance, передбачуючи стан робота в залежності від того, які у нас є сенсори. Тоді це може бути симуляція і може бути autonomy, коли завод, фабрика чи робот працює повністю автономно, без втручання людини. Людина собі в офісі, десь в хмарочосі з чудовим видом, п'є каву і дивиться на планшеті, як його завод приносить купу грошей. Це у випадку, якщо у нас вже усе є, якщо ми тільки починаємо щось робити і у нас заліза немає, то логічно спочатку почати з симуляції. Це можуть бути або те, що я перелічив, або такі засоби, як MATLAB, ANSYS і таке інше, і поєднання їх. І, відповідно, коли воно вже працює в симуляції, ми можемо потрохи е, втілювати в життя новий продукт, над яким ми працюємо. Ну, достатньо цих слайдів з схемами. Давайте подивимося, Як воно працює в реаліях. Тут ви бачите е, симуляцію дрона, який на місяці е, досліджує печери, кратери і поверхню, будуючи три де-карту. Я думаю, що ви всі знаєте, що на місяці атмосфери немає, ну майже немає, але нею можна знехтувати. Такий традиційний дрон, як літає у нас на планеті Земля, там літати не може. Але якщо ми обладнаємо його рушійними двигунами з паливними баками, він може фактично е, переміщатися на певній висоті над місячною поверхнею, періодично включаючи двигуни, щоб підтримувати свою висоту. Такий дрон, наприклад, може бути обладнаний в даному випадку двома камерами, ай ем ю і іншими е, сенсорами внутрішнього стану, наприклад, там, з кількістю палива в паливних баках. І е, задача його – знайти лід. Чому лід? Перевезти будь-що, кілограм будь-чого з землі на місяць коштує від мільйона до півтора мільйона доларів. Неважливо це кисень, вода, людина, шматок металу. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що згідно місії Артеміда в дві тисячі тридцять другому році, ну, мабуть, трошки пізніше у нас буде поселення людей на місяці, їх треба забезпечити, наприклад, киснем. Кисень можна добути з льоду. Їх можна, їх потрібно забезпечити водою, теж можна добути з льоду. Компанія Blue Origin уже зараз має е, і використовує ракетні двигуни, які працюють на рідкому кисні і на, і на рідкому водні. Їх теж можна добути з води. Таким чином, наш дрон досліджує поверхню. Поверхню, здавалося б, просто бо можна запустити супутник, але так само печери і кратери місяця, шукаючи там лід. Е, знайти лід – це одне, але потрібно його так само викопати. В цьому прикладі ви, ви бачите робота, якого ми змоделювали. Це є так само, як і перед тим симуляція NVIDIA Isaac сім, але тут вона поєднана з е, рівняннями теромеханіки, які були е, зроблені в моделіці, і за допомогою підходу косимуляції ми забезпечили е, двосторонню комунікацію в режимі реального часу між цими двома програмними продуктами, Моделіка і Isaac сім. Відповідно, у нас є частинка високоточної фізики на основі диф- диференціальних рівнянь і частинка фізичного двигуна Physics п'ять, який а, дозволяє симулювати е, загальні задачі робототехніки. Ви бачите, в режимі реального часу визначається лід, це оці білі е, кульки. У нас е, поверхня реголіт, це місячний ґрунт, симулюється як е, багаточастинкова Динаміка, відповідно, рух однієї частинки впливає на положення інших, і завдяки термеханіці ми обчислюємо сили, які діють між, між ковшем і поверхнею ґрунту. Ця горизонтальна штука – це є вібраційний елемент, коли силу, яку потрібно докласти для проникнення в реголіт, є надто велика, включається поперечний рух ковша, і відповідно він діє як ніж для того, щоб полегшити проходження в реголіт. Графіки, які ви бачите, це є графік сили, яка діє між реголітом і ковшом, миттєво, миттєвої потужності, яка споживається в дану секунду, і загальної витраченої енергії. Це важливо, тому що на місяці ще розеток немає, треба вчасно вернутися на базу, щоб могти поповнити запас енергії. Ну, ці два роботи – це добре, але якщо ми говоримо про щось корисне на місяці, це це завжди кілька роботів, флот, який працює разом. І е, ми зробили симуляцію, яка дозволяє е, одночасно мати е, кілька дронів. Ну, в даному випадку їх було п'ять, три екскаватори, і до кожного екскаватора два, дві вантажівки, куди вантажать лід, і відповідно вони відвозять її на базу. Е, дрони можуть шукати лід, і якщо вони знайшли якесь джерело з льодом, яке є краще, ніж то, де працює зараз екскаватор, екскаватор може переміститися в нове місце, і вантажівки підтягнуться за цим екскаватором. Тут що потрібно розуміти, що зараз дуже багато компаній на, на планеті Земля будують своїх роботів, які будуть робити щось корисне на місяці. Переважно одна компанія має якогось одного робота, ну може там два-три, але для здійснення повноцінної місії потрібно багато роботів від різних компаній. І, власне, наша симуляція до, дозволяє з легкістю додавати роботів будь-яких інших, які можуть е, спільно з існуючими роботами працювати над певною місією, і таким чином вона може дозволити е, різним компаніям спільно спланувати місію, зрозуміти, скільки яких е, потрібно роботів, налагодити алгоритми е, співпраці між цими роботами, ну і взагалі оптимізувати побудову поселення. От, це один з прикладів нашої співпраці з ем, партнерами. Це є проект NASA, над яким ми працюємо. Він полягає в побудові посадкового майданчика на місяці. Яка проблема взагалі з посадкою на місяць? Реголіт дуже обліпляє усі сенсори. І фактично останні п'ять метрів ви сідаєте в, в сліпу.
Якщо б у нас був посадковий майданчик, то в цьому випадку ем, ми могли би на основі технології, яку розробляють наші партнери, це фактично є ультрахвилі, вони би зробили бруківку з цього реголіту. Немає атмосфери, немає вітру, тобто вона завжди була би чистою. І коли сідає якийсь човник, там вже, ну, є тверда поверхня, відповідно підвищується безпека польотів. І ви бачили, ну, для того, щоб побудувати цей майданчик, треба, щоб різноманітні роботи працювали. Відповідно, в них має бути належна колісна база, це є ширина колеса, діаметр колеса і таке інше. Ми, використовуючи симуляцію в Isaac Sim і е, дизайн в, е, цьому, в блендері, і так само розв'язуючи задачу теремеханіки, можемо е, зробити замкнуту систему, яка, під, яка допомагає знайти оптимальні параметри колісної бази. Ну, місяць – це добре, але так само є задачі, які потрібно вирішувати на землі, зокрема в гірничо-видобувній промисловості. <coughs> Зараз ви бачите симулятор Algoryx, де екскаватор копає в шахті руду, складає на вантажівки, які є флот вантажівок, а це там вантажівки величезні, колесо значно вище за мене. Відповідно, їм потрібно по низу шахти, якщо хтось колись бачив шахти відкритого типу, воно таким по серпантинчику машина піднімається вверх. Проблема цих машин – це, енер... це витрати пального. Будь-який затор, зупинка чи ще щось, це є збільшує витрати пального, треба, треба цього уникнути. Як ви бачите на відео, вантажівка об'їжджає калюжу, крім того, вантажівки розраховують свій шлях так, щоб уникати заторів і щоб не робити колію. Воно сумісне з Є така відкрита платформа Вара шведська, і вона може туди передавати дані для аналізу. Ми говорили про штучний інтелект. Штучний інтелект цілком нерозривний з робототехнікою. І зараз ми говоримо про робота, який використовує Vision Language Action Model. Це означає, що робот не розпізнає об'єктів, він розпізнає їхні фічі. Використовуючи підхід TransponderNet, використовуючи Clipboard, він має словник між словами і зображеннями, розуміючи, для, до якого об'єкту ці фічі відносяться. І за допомогою Socratic Model ми можемо спіл, спілкуватися з роботом, наприклад, текстом. Зокрема, тут ви бачите ось е, справа зверху, роботу прийшла на вхід команда Kitchenware on a plate, towels in a brown box, тобто розкласти кухонне приладдя в білу тарілочку, рушнички в коричневу коробку. Робот, ніколи не бачивши цих об'єктів, але маючи навчену Модель за алгоритмами, про, про які я згадував, сам розкладає ці об'єкти по коробочках. Ну, якщо ми говоримо про прогрес в робототехніці, не можна не згадати гуманоїдів. Тут швидкість три з половиною, тому не дивуйтесь, що він так браво марширує по складу. Робот від Unitree, він може підійти, взяти коробку з конвеєра і переставити на поличку. Ці роботи, е, ну, тобто роботи гуманоїди від таких компаній, як Apptronik, Figure A I, Boston Dynamics, вже активно використовуються сотнями на виробництвах таких компаній, як Hyundai, Mercedes, B M W та е, інших. Якщо говорити про гуманоїдів та місяць, це ті роботи, які будуть е, активно допомагати створювати базу нашу на місяці, тому що е, там будуть жити люди, нема сенсу завозити величезні е, роботи колісні, будов-, щось будувати всередині, якщо можна туди завести гуманоїда, і він е, буде, йому не, йому не потрібно стільки місця. Е, крім того, роботи-гуманоїди можуть потрапити в печеру, в кратер, вони значно легше пересуваються е, по території, е, наприклад, там, де є камені, там, де є спуски і таке інше. Зараз ви бачите, що робот-гуманоїд оперує з кристалами. Це був проект спільно з нашою ікс ар-командою. Тут є віртуальна реальність, роботом керують в віртуальній реальності, і в цьому проекті враховано, що затримка сигналу з Землі на місяць є кілька секунд. Таким чином, робот частину часу працює автономно, передає відео через, ну, в ві ар-окуляри і надходять якісь йому команди, які потрібні, які йому потрібні виконати. Загалом, якщо ви спостерігаєте за робототехнікою, то ви бачите, що темпи розвитку просто нереально великі. І, в принципі, от якщо хтось, так як я, читав активно наукову фантастику з шістдесятих, сімдесятих років, то ви бачите, що те, що писали тоді автори, уже втілюється в нашому житті. Ми вже це бачимо, і ми з вами маємо унікальну нагоду вплинути на те, що відбувається з людством і, і яким буде розвиток цього людства. Тому насправді живемо в дуже цікавий час. Дякую вам за увагу. На жаль, у мене тут вже якийсь час моргає позначка «Time». Я буду на стенді SoftServe, якби ви, якби були якісь питання, буду радий поспілкуватися.
Дякуємо вам. Так, якщо будуть питання, можете підійти до пана Любомира. Дякую. Чи одне питання зможемо? Я думаю, одне можна.
Як скажете?
В залі. Якщо хочете в мікрофон, хочу з вами особисто так поспілкуватися.
Добре.
Дякую вам ще раз. Дякую.